<laughs> А це хто такий маленький? Опа! ММАшечка. Ручне дугове зварювання. Така маленька коробочка. Малючок. Від серії 2 Цево. Перед тим, як ми дійдемо до комплектації, в мене, коротше, мені Jasic, магазин Jasic дав електроди. <laughs> Монолітні. Нержавійка, аутистична нержавійка, чугуняка. І саме цікаве, електроди для алюмінію. Алюмінька. Спробуємо. Що з того вийде, не знаю. І візьмемо ще деякі електроди, які в мене в наявності. Це аношка, онка і щось ще мені дав сусід. Континент. Ано 36. І перейдемо до комплектації. Кабель маси, держак трьохметровий, саме зварювальне джерело. В коробочці у нас такі бойтнети, інструкція до зварювального апарата. І ще ось така коробочка. Бачимо два брелка. Один реально брелок, Jasic, а другий брелочок, яким ми будемо регулювати струм на апараті віддалено. EVO Arc має дуже просту передню панель. Зліва направо спочатку ви бачите зелену кнопочку, яка дозволяє нам перемикати режими ММА, ручне дугове, і Smart TIG зварювання. Smart TIG Lift. Друга кнопочка дозволяє перемикатися між розмірами електродів 2,5, 3,2 і 4 мм. Є також налаштування, яке нам дає можливість ручного введення. Тобто, якщо в нас це синергетичне, а це, як ми привикли, по стариночки. Налаштовуємо самі вручну по амперажу. Коли ми маємо ручні налаштування, ми перегортаємося на третю кнопочку. Третя кнопочка нам дозволяє перемикатися між керуванням, силою струму, горячим стартом і силою дуги. Крім того, якщо ми в ручних налаштуваннях, циферблат, керований потенціометром, забезпечує нам плавне, точне налаштування необхідної сили струму. Так, нарешті остання кнопочка, яку ви помітите. Ця кнопка на всіх апаратах означає віддалене керування. Дозволяє перемикатися між елементами керування на самому котері або окремим дротовим, або бездротовим пультом, який доступний як додатковий аксесуар. Ось такий аксесуарчик. Давайте підключимо його. І в нас засвітився от такий синій значок. І це означає, що наш гаджет вже підключений. І ми можемо регулювати силу струму.
Також, як ви замітили, це така примітивна синергетика. Ми виставляємо по розміру електрода. Наприклад, у нас 2,5 електрод, і в нас зазначено, що 100 ампер. Ми можемо регулювати ці токи. Ось нам дає обмежену, саме мінімальний ток у нас буде 60 ампер. Максимально 100 ампер від такої товщини. Так само на інших. 3,2, 120, 150 і 90 ампер. 90 це саме мінімум. І 150 це максимум для цієї товщини електрода. Так само з четвіркою у нас виходить 200 і 140. Мінімалка 140 і 200 максималка для четвірки діаметру електрода. А якщо ми переходимо в ручне налаштування, ми налаштовуємо як на звичайному інвекторі. Як кажуть люди, на око. І ще ми можемо зажати зелену кнопочку і вернутися в заводські налаштування. Оп, і все. Так, візьмемо шматок металу, брудний, і профільну трубу. Електрод Континент. Континент. Сусід дав. У нас в синергетичному режимі електродна стрічка 120 ампер. Дуже така велика текучість електрода. 120 аж забагато. Поставимо 100 ампер. Патон Поні. Гонка мені подобається. Континент. Нержавійка. Моноліт. Є 347. М'ягенько так, нержавічка. Ці для чугуна використаємо в іншому відео, подивимося, на що вони спроможні, але мені здається, мало вони на що спроможні. І також електроди для зварювання аутистичних і нержавіючих сталей. От таку зелену. Є 308. Дивно варять. Апарат в режимі очікування, він не гудить в нього кулера. На постійній основі він не обдувається. Обдувається тільки тоді, коли йому потрібно. До речі, ще знайшов електроди в мене. Самі популярні, напевно, в нас в Україні. АНО 36.
Ну що, подивимося, що я тут назварював цим малюком. Так, аутистичні. Аутистичні. Пече, коротше. Аутистична нержавійка. Є. В нас. Це що в нас? Це в нас був континент. Континент. Дальше Оній. Уоній. І тут же шлак відлупився. Нержавійка. Ано 36. Труба в нас. Трійка. Нижня пластина в нас. П'ятірочка мала бути. П'ятірка. Онка. Мої враження. Варилося м'яко, мені подобається онкою варити. Варилося м'яко, дуга не пригала. Красота. Так, нержавійка. Ось, нержавійка. Також добре лила нержавіючка. Аутистичні електроди. Як ми бачимо результат. І континент. Не знаю, континент мені не дуже сподобався. Він дуже-дуже розливався. Аж неконтрольовано. Забагато, напевно, було 120 ампер. Але апаратик легко витягує уоночку. І це добре. І зараз спробуємо електроди по алюмінію. Ось такі. Як я до них ставлюся? Ставлюся я до них скептично, тому що я коли вже пробував зварювати алюміній такими електродами. І не секрет, я також з цієї пачки взяв один електродик, також пробував <clears throat> ним зварювати. Є певна проблема цих електродів, якщо вони, не дай Бог, хоч трішки будуть сирі, вони не будуть зварювати. Так, у нас є два шматка алюмінія. І let's go! Електроди мають маркерування ER47. Ось такі білесенькі. Товщина цього електрода 2,4. 2,4. Апарат нам підказує, що це буде 80 амперів.
Коротше, страшні електроди, коротше. Ось таке щось наварив, незрозуміле. Так, не буду країти душою. Електроди по алюмінію. А ці, що є. Я вже їх пробував. Я думав, що вони сироваті. Я ним пробував варити. Вони так і варять. Дуга йде нестабільна, вони обриваються. Я думав, а може це щось наш цей малючок апаратик? Ні. Я брав, підключався і до лорча, потім підключав сам держак і до Фроніуса. І одинаково вони так нестабільно горіли. Тобто нема конкретного зварювання матеріалу. От такі електроди. Це двієчка. Бачите, яка кашечка виходить. Я не знаю, може комусь підійде для чогось ці електроди. Щось так присрати, як в народі говориться. Але щоб надіятись на них, як... Давайте попробуємо зламати отут. Як на якусь зварку. О! От зламав. Бачите, воно таке всередині як халва. Тобто воно не буде міцно і надійно тримати. Це не альтернатива TIG або мікс зварці. Електродом варити алюміній — це трошки діч. Так, режим зварювання TIG в цього апарата є. І зрозуміло, що в нього немає електроклапана, тому я хочу спробувати. Взяв вентильного пальничка. Кнопка тут не буде застосовуватись. Вентильного пальничка підключив газ напряму ось до балона через бистросйом. І вентилем ми виставляємо газ. І зараз попробуємо, як він зварює в режимі TIG. Поставлю 40 ампер і проваримо трішки. Як старовину. Чирканням. Тушим. Нержавіючка заварена. Ну і що, заключення по самому обладнанню апаратику. До речі, він 7 кг важить, якщо не сказав. І я не знаю, чи цей гаджет, цей пультик, йде в комплектації. Треба уточнювати. Апарат зварює стабільно. Зроблений, як вся лінієчка 20 євро. Кому сподобався, вуаля!
Вибір за вами. Брати його чи не брати, користуватися ним чи не користуватися. Якщо на мене, чесно кажучи, якщо мені треба щось зварити електроди, можу підключитися або до напівавтомата, зварювати ручником, або до якогось тіговського апарата і також переключити в режим ручного дугового зварювання і використовувати тік або напівавтомат як ручничок. Ось. А це такий малесенький монтажний апаратик. На офіційному сайті Jasic Україна вас за цим промокодом чекає знижка. А це зварка алюмінія для хворих людей, оці електроди. Ну, реально.